Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. З вами Юлія, і сьогодні поговоримо про пепіно. Ось такі пепіно. Поговоримо про догляд, ґрунт, полив, розвіємо міф про світовий день короткий, який начебто люблять пепіно, температуру, як плодоношення в нього йде, дозрівання плоду, опилення, квіти і все інше. Почну з того, що пепіно – це сімейство пасльонових, культура, яка схожа на помідор, квіти схожі на картоплю, а в перший рік посадки вже плодоносить. Коли в цьому році я купила пепіно, вони були ось таких розмірів. Невеличкі кущики. Купувала їх за 150 гривень. Начебто, якби ціна і не маленька для них. Потім розкажу різницю в цінах. Потім я побачила, що можна купити пепіно набагато більші кущики. Немає в мене по розміру таких кущиків, але покажу різницю. Коли я купувала ось такі маленькі, з них виросли ось такі кущі. Вже були плоди, ось ще є плодик. Коли температура була за 30, звичайно, це було погано для пепіно. Вони всі квітки осипалися, плоди, які, якщо вони і зав'язувались, то вони просто теж опадали. Тому з цієї висоти по цю нічого не зав'язувалося. Все, що було до цього плодика висота, все було в зав'язях. Потім я побачила в продажу інші пепіно, які кущики були більш, ніж я купувала. Вони вже були з квітоносами, і деякі з них вже формували плодики. Зараз покажу, що з цими кущиками. Вони в мене ніколи не квітли, я купувала їх по 75 гривень. Не думаю, що тут не різниця в ціні, тут просто, щось не то пішло. Тут навіть не бачу, що були якісь завязі квітів. Їх просто не видно. Ось так вони в мене стоять вже півроку і нічого не роблять.
Ось тут завязі йдуть. Так. З таких от виростають великі. Якщо їх посадити у відкритий ґрунт чи в більші горщики, вони будуть ще більше рости, але в мене не було такої можливості. Всі горщики в мене були зайняті інжирами, цитрусовими, нові я не купувала, тому вирішила вже так їх і залишити. Буде щось, то буде. Як бачите, завязі є. Який я брала ґрунт, покажу в кінці відео, коли буду пересаджувати пепіно в більші горщики. Що з приводу поливу? Вони дуже люблять полив. Звичайно, заливати не можна, щоб коріння не було у воді, постійно стояло. Але мої пепіно я поливаю кожного дня в літній період, а іноді буває таке, що вони хочуть і повторного поливу, тому я їх на вечір теж поливаю. Яка для них оптимальна температура? Температуру вони витримують не більше 30 градусів. Однак, коли дуже жарко і пекуче сонце, можуть бути ось такі ожоги на листях. Це коли я своєчасно їх не притіняю. І, звичайно, вони не хочуть квітнути. Якщо і квітнути, вони просто не зав'язують плоди. Оце все, що було, це просто поопадали квіти чи плоди. Нічого воно не зав'язувало. Тут теж вони просто засохли, бо була дуже велика спека. З приводу світового дня. Кажуть, що пепіно, оскільки вони виросли в умовах, де короткий світовий день, і багато дуже роликів бачила, відео, де люди кажуть, що не зав'язують нічого із плодів, бо великий світовий день. В Україні як воно світає влітку десь на початку п'ятого ранку і темніє о 10-9 вечора. Начебто для пепіну це дуже забагато світла. Однак спростую цю інформацію. Я ніколи їх не затіняла, не робила їм короткий світовий день. Можливо, це вже якби зміна умов, в яких вони знаходяться, і кущ, від якого пасинки укорінювали, теж не притіняли ніколи, тому він змінив своє відношення до світового дня, він плодоносить. В мене так само. Вони стоять на вулиці зранку до ранку і добре зав'язують плоди. Оптимальна температура десь 25 градусів тепла.
Пепіни люблять сонце, але з мого досвіду і дивлячись на те, як в Україні змінюється клімат, що сонце стає дуже палючим, то краще садити чи горшики ставити в місце більш розсіяного сонця. Влітку поливаю кожен день, а іноді бачу, що і два рази треба поливати, коли ком землі зверху дуже пересохший. Укорінюються вони дуже легко. Це робиться все, відриваються пасинки. Ось тут все я прочищала повністю. Хоча деякі на відео взагалі не відривають пасинки, я вирішила відривати пасинки. На наступний рік зроблю пару кущів, які взагалі не буду чіпати, хай розростаються, як їм заманеться. На цьому кущі я залишила ось великий пасинок, який квіти дав. І ось цей пасинок теж. І центрально теж квітне. На цьому я залишила тільки один пасинок. Ось ще лізе. Як вони укорінюються? Дуже легко. Наприклад, коли підростає ось такий пасинок, він буде трошки більший. Ну, наприклад, покажу на цьому варіанті, який ніколи нічого не давав. Але я його просто залишила, подивлюся, як буде в наступному році. В цьому році він явно нічого давати не буде. Ось, беру просто, відриваю пасинок і отак от вставляю в землю, проливаю. Укорінювала дуже багато, дуже багато вже поїхали в нові домівки і вже плодоносять. Ось навіть на цьому маленькому, не знаю, видно на відео, має бути видно. Вже йдуть завязі квітів, а він маленький. Тут взагалі нічого немає. Кому цікаво вирощувати таке, пишіть. Це багаторічна рослина, яка зимує і на наступний рік дає нові плоди. Перший рік посадки. Плодоносить. Плоди, коли вони зав'язуються, да, плодики. Тут було 8 штук завязі. Я спочатку відірвала 4, потім вирішила ще один, бо бачу, що цей вже дуже погнав рост. Цей трошки набирає, а цей стоїть. Ну і тут завязі теж плодиків пішли. Теж буду робити, можливо, навіть одну штуку залишу, вона просто була велика. І тут пішли завязі. Як проходить опилення квітів?
Дві чи три штуки залишу, все інше повбираю. Отак от допомагаю опилювати, щоб точно були зав'язі. Тому, як кажуть, не завжди те, що дорожче, краще, і навпаки. Такі купувала по 150, оці були, ну, десь отакого розміру один, да, був вже з квітоносами та плодами. Плоди були дуже нещасні, я їх обірвала, щоб вони в рост пішли, і все, що наростило за пів року. Нічого, одним словом. Коли ці я посадила сама, десь з отаких от, може, місяць пройшов. І вже буде давати квіти. Тобто в цьому році ще може зав'язати плоди. Плоди, якщо вони не встигають достигати в літній та теплий осінній період, це не проблема. У такому вигляді їх можна зрізати, хоча він ще не стиглий. Зрізати його, класти, він достигає, і люди, багато у кого є урожай, вони їх куштують ще в січні, в лютому, в грудні. Тому вирощуйте, дуже цікаво, взагалі не проблемні рослини, догляду не потребують. А полив, розсіяне сонце, чи сонце, яке не дуже пекуче, місце якесь поставити, щоб воно було ранішнє і потім вечірнє сонце. Підживлюю я їх органічними добавками. Зачасту я просто роблю чи настій кропиви, чи перегній заливаю водою і потім поливаю. Спочатку проливаю так ґрунт, а потім, коли ґрунт вже пролитий, поливаю настоями. Чи роблю дріжджі, кидаю, ложку сахару на літр роблю дріжджі, ложку сахару, чи меду кидаю в 3-літрову банку, прикриваю її, так вона мене бродить пару годин, а іноді, якщо забуваю, залишаю її там на день, на два, і потім це все змішую в 10-літровому ведерці, чи лійку переливаю, і так поливаю. І таким настоєм поливаю повністю всі плодові, цитрусові, інжири, квітучі, повністю все.
Будемо робити перевалку пепіно. Зараз початок серпня. Можливо, ще вспіє якісь зав'язати плодики, щоб ми і на цих малечах їх покуштували. Ось такі кущики невеличкі. Перевелю поки що в такі горщики, а далі подивимось. Так, що я беру? Це в мене покупна земля. Вона дуже легка і вже є там перліт, я бачу. Я ще трошки підсипала перліту, щоб вона була ще легша. Хоча пепіно вони водохльоби. І взяла навоз. А щоб бути точнішим, це конячі кувелдики. Зараз ми це все перемішаємо. Вже коріння обліпило, треба пересадку робити. Будемо не пересадку, а перевалку робити. Так, наші пепіно пересаджені. Зараз ще трохи пролью. Земелька буде опускатися, осідати. Тоді ще буду підсипати. Ось такий пройшов огляд пепіно. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на мій канал, буду розказувати багато іншого про цитрусові, папаї, інжири, пепіно та інші екзотичні рослини. До зустрічі!